Ноемінь, свекруха Рути, сказала їй: «Дочко, чи не шукатиму тобі спочинку, щоб тобі було добре? А тепер хіба не наш найближчий родич Вооз, що з його молодицями ти була? Ось він цієї ночі віє ячмінь на току. Ти ж помиєшся, помажешся, одягнеш на себе твій одяг і підеш до току. Не покажешся чоловікові, аж доки він не закінчить їсти і пити. І буде, коли він засне, то дізнаєшся про місце, де він спить. Підеш, відкриєш при його ногах і ляжеш, а він сповістить тобі те, що робитимеш». А Рут промовила до неї: «Усе, що тільки скажеш, учиню». І вона пішла до току і вчинила згідно з усім тим, що їй наказала її свекруха. Вооз поїв, і його серце розвеселилося, і він пішов спати біля частини купи зерна. Вона ж потай пішла і відкрила при його ногах. Сталося ж опівночі, жахнувся чоловік і перелякався. Ось жінка спить в його ногах. Він запитав: «Хто ти?» Вона ж відповіла: «Я Рут, твоя раба, покладеш твоє крило на твою рабиню, бо ти найближчий родич». А Вооз сказав: «Благословенна ти Господом Богом, дочко, бо більшим ти вчинила твоє останнє милосердя, ніж попереднє, що не пішла ти за одним із молодих, бідним чи багатим. А тепер, дочко, не бійся, усе, що ти сказала, я вчиню тобі, бо все плем'я мого народу знає, що ти є сильною жінкою, і що я дійсно є близьким родичем, та є родич, ближчий за мене. Переспи ніч. А вранці буде, що коли візьме тебе він, то добре, нехай бере, якщо ж не захоче тебе взяти, то візьму тебе я. Нехай живе Господь, спи аж до ранку». І вона спала в його ногах аж до ранку. Вона ж устала раніше, ніж хтось міг упізнати в темноті свого ближнього, і Вооз сказав: «Хай не стане відомим, що жінка приходила до току». І він сказав їй: «Принеси фартух, що був на тобі». І вона тримала його, а він відміряв шість мірок ячменю та завдав їй на плечі. І вона пішла до міста. Рут прийшла до своєї свекрухи, а та запитала, що є, дочко? І вона розповіла їй усе, що для неї зробив той чоловік. І сказала їй: «Він дав мені цих шість мірок ячменю, бо сказав мені: не підеш з порожніми руками до твоєї свекрухи». Вона ж сказала: «Сиди, дочко, доки ти не довідаєшся, як вирішиться справа. Адже чоловік не мовчатиме, аж доки не закінчить сьогодні справи».